Шановні колеги, я перш за все хочу сказати про те, що наш університет, на превеликий жаль, особливо за останній період, втратив багато своїх позицій, і одна з болючих позицій – це повна втрата керованості навчальним і науковим процесом, діяльністю, виховною роботою. І мені здається, що ці питання і визначають ті шляхи, які ми повинні пройти, подолавши цю кризу. Я хочу сказати, що сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо, перш за все, втрату кадрового потенціалу. У нас за останній рік пішло з університету понад 10 докторів наук, професорів, більше 30 кандидатів наук, доцентів. Ми підготували за минулий навчальний рік 22 кандидати наук, тоді як в минулі роки було від 40 до 55. В аспірантуру в цьому році ми мали прийом 22 особи, тому що мало випустили. І було у нас кожного року біля 50 аспірантів. І найголовніше, рейтинг офіційний Міністерства освіти і науки за минулий навчальний рік показав, що ми з позаминулого навчального року скотили з 16 місця на 21. Я хочу сказати, що в конкурсі молодих вчених в 2016 році ми подали 8 проєктів і лише один з них пройшов. Тоді як в минулі роки ми завжди мали і лауреатів премії молодих вчених, і мали нормальні конкурсні проєкти. Половина проєктів, які були подані цього року на конкурс базового фінансування, мають оцінку нижче середнього, тобто вони не мають шансів пройти на фінансування в 2017 році. Наш спецфонд, наш, я вибачаюсь, бюджетний фонд науки був в цьому році на 1 мільйон менше, ніж в 2015 році. І перед тим, що університети Харкова, наприклад, університет класичний, політехнічний, авіаційний отримали від мільйона до 3 мільйонів додаткових фінансів, ми залишились на рівні 5 мільйонів, минулого року, нагадаю, було 6. Тому одна із самих головних і стратегічних цілей, яку я бачу сьогодні, це повернення компетентності, системності в керуванні освітянським науковим процесом в університеті, забезпечення виходу на критерії дослідницького університету. Моя програма так і називається «Від ХНУРЕ до Національного дослідницького університету електроніки та інформатики». Чому саме так? По-перше, поясню декількома позиціями. Без державного фінансування науки, без державної підтримки база фінансування наше не може забезпечити в повній мірі в тих умовах, які сьогодні є в державі, функціонування університету.
Фінансування базове може бути збільшене для національних університетів до 100%. І критерії дослідницького університету для нас підсильні. Ці критерії мають перш за все за мету забезпечення кадрового потенціалу, підготовку кадрів вищої кваліфікації, наявність наукової продукції, публікацій в метричних базах даних, наукових монографій і, звичайно, міжнародні контакти, міжнародна співпраця, міжнародна інтеграція. По-друге, як мені здається, сьогодні на 90% спеціальний фонд знаходиться на фінансуванні за рахунок коштів студентів, контрактників, і більша частина цих коштів – це студенти іноземні. І я думаю, що ми повинні забезпечити високу якість викладання як на основних факультетах, так і для іноземців, планувати і розширяти підготовку фахівців на іноземній мові, на англійській мові і, звичайно, думати про збільшення відсотку спеціального фонду за рахунок цих коштів, які надходять до контрактних студентів. Друга складова – це, звичайно, наші міжнародні наукові контакти, наші міжнародні гранти. За цей рік із обіцяного ми, я так розумію, не отримали те, що обіцялось, але я думаю, що нам сьогодні під силу мати вагому частину наших фінансових ресурсів позабюджетного кошту за рахунок міжнародних контактів. Я нагадаю, що в минулі роки у нас було 8 темпус проєктів, за рахунок яких ми отримали чималі кошти на збільшення наукового потенціалу, матеріальне забезпечення наших підрозділів, які приймали участь в цих роботах. Стратегічна мета, я бачу, перш за все, це реалізація тієї програми, яка дозволить вийти на критерії дослідницького університету і, звичайно, розвиток інтеграції передових навчальних технологій на базі постійного розвитку комп'ютерно-інформаційних, телекомунікаційних, радіотехнічних, електронних напрямків, інших профільних наукоємких напрямків нашої діяльності. І в цьому питанні я перш за все впевнений, ми повинні працювати з усіма, хто має бажання працювати. Ми повинні вийти на те, щоб була чітка система підготовки кадрів вищої кваліфікації, звичайно, чітка система кадрового забезпечення. Потрібно давати дорогу молодим, і я впевнений в цьому питанні ми маємо всі можливості, оскільки за попередні роки ми підготували багато докторів науки, кандидатів, і вони сьогодні чекають на свої високі позиції в ієрархії управління університетом.
Я вже почав це питання в попередньому своєму спічі. Мені здається, що сьогодні система управління університетом повинна повернутися до класичних принципів. Це перш за все наявність високого кадрового потенціалу і тих фахівців в керівництві університету, які здатні повести за собою напрямки освітянської діяльності, наукової діяльності, міжнародної діяльності. Сьогодні в керівництві університету немає жодного доктора наук професора. Це дуже непроста ситуація. І мені здається, в умовах, коли авторитет керівника і вченого має велике значення в Україні, я перш за все маю на увазі, ми повинні мати в керівництві університету тих, хто є авторитетом не лише в нашому регіоні, в Україні і на міжнародному рівні. По-друге, ми повинні сьогодні зараз сформувати таку систему, коли на посади деканів, завідувачів кафедрами, на посаду провідних керівників тих чи інших напрямків на конкурсних засадах в результаті формування програм і конкурсного відбору претендентів ми приймали рішення про призначення того чи іншого керівника. По-третє, мені здається, сьогодні нам не вистачає мужності сказати щире спасибі тим, хто працював в університеті багато років, і сказавши їм, не залишити їх за бортом нашого університету, а використовувати їх досвід, перш за все, в тих формах, які сьогодні втрачені в університеті. Я маю на увазі, перш за все, наукові семінари, відкриті лекції. Це дуже важлива форма. Потрібно відновити таку форму роботи, як школа молодого викладача. І я думаю, що в цих питаннях ми повинні, перш за все, думати про майбутнє вузу. Якщо ми так будемо продовжувати і далі, майбутнього вузу може не бути. Ну, перш за все, імідж університету базується на наукових і освітянських досягненнях колективу. Не може бути авторитету університету, якщо у нас в університеті не розвиваються наукові ємкі напрямки діяльності, якщо не розвиваються нові форми навчання, дистанційне навчання, якщо ми не розвиваємо сьогодні нашу співпрацю з міжнародними організаціями, які, я впевнений, не сказали ще свого гарного слова нашому університету. Що стосується підвищення конкурентоздатності нашого університету, то перш за все я бачу на меті значне підвищення рівня роботи в університеті, на кафедрах, наукових підрозділах. І на цій базі ми повинні виходити на контакти з міжнародними організаціями, міжнародними партнерами, перш за все університетами провідних країн Європи і світу. Я маю на увазі країни європейської спільноти і Сполучених Штатів Америки, Китаю, регіони, які розвиваються. По-друге, я впевнений в тому, що ми повинні готувати Нашу програму співпраці з університетами Європи, перш за все, яка базується на наших спільних наукових інтересах. Я вам скажу те, що не є відкриттям Америки. Лише співпраця вчених між собою, кожного колективу нашого і іноземного, дає можливість в подальшому отримати проекти Erasmus+, Інка Копернік, отримати інші проекти в освітянській науковій сферах. Я думаю, що сьогодні міжнародний авторитет університету може базуватися на тих наукових досягненнях, які ми повинні стимулювати. Я вам скажу про те, що декілька разів я виходив в попередні роки з пропозиціями стосовно адресної підтримки тих результатів, які дали б можливість вийти в університет на інші позиції, на інші більш високі позиції. В рамках виходу на критерії дослідницького університету я пропонував і сьогодні хочу наголосити на те, що ці, скажімо, стимулюючі фінанси не такі вже й великі в межах спецфонду університету. Це 2-3% від нашого спецфонду. 2,5-3 мільйони ми повинні виділити на кожен рік для того, щоб простимулювати, перш за все, роботу наших вчених на результати, які дають в копилку університету вагомі здобутки. Що я маю на увазі? Перш за все, за кожну захищену кандидатську дисертацію в термін аспірантури аспірант може і повинен отримати 10 тисяч гривень, а його керівник половину цієї суми, тобто 5. Якщо дисертація нашого аспіранта або нашого співробітника захищена поза межами аспірантури, він повинен отримати, я думаю, тисяч 6, а керівник 3 тисячі. Докторська дисертація захищена в срок докторантури 20 тисяч, керівнику 10 і поза межами докторантури 14,7 керівнику. Публікація наукових статей в міжнародних рейтингових виданнях – це 10 тисяч гривень. Тези доповідей 5-6 тисяч гривень, монографія 20 тисяч гривень. І на англійській мові це 30 тисяч гривень, патент 5 тисяч гривень. Оці всі кошти повинні автоматично з періодичністю раз в квартал чи раз в півроку видаватись через касу університету тим авторам, які дали здобутки в університетську копилку. І я впевнений, що ці стимули дозволять нам вийти перш за все на ті результати, які будуть важливі для кожного вченого. По-друге, вони будуть важливі для університету. По-третє, вони дадуть можливість нас бачити як рівних партнерів закордонним університетам і закордонним фірмам, закордонним структурам. І, значить, ми маємо надію отримати в університет додаткові фінансові ресурси від міжнародних організацій. Звичайно, ми маємо суттєво підняти рівень і роль наукового керівника, роль викладача. Сьогодні до студентів повинні йти кращі наші науковці, кращі викладачі, які мають що сказати студентам. Якщо викладач цікавий студентам, то студенти йдуть на заняття, вони з великим задоволенням приймають участь в науковій роботі з цим викладачем, і вони мають можливість краще готуватись до майбутньої своєї праці як випускник Національного університету радіоелектроніки.
Перш за все, я вже про це казав в попередньому виступі, ми повинні створювати, звичайно, вертикально інтегровані учбові комплекси, ліцей, коледж, університет. Створювати умови для того, щоб разом з нами співпрацювали наукові організації, перш за все Академія наук України, і ті роботодавці, які мають певний інтерес до наших фахівців. Я впевнений, що вони допоможуть нам профінансувати створення дистанційних курсів, створення дистанційних форм і доробок по навчанню по тим чи іншим кредитам. І, звичайно, сьогодні нам дуже важливо забезпечувати більше використання аудиторій, які насичені технічними засобами, з тим, щоб ми мали можливість інтенсифікувати процес навчання і процес отримання знань нашими студентами. І я хочу сказати, що впровадження в освітянський процес наших спільних проєктів з закордонними партнерами теж дасть можливість нам отримати нову якість навчання студентів. Перш за все, я вже про це казав в попередніх своїх розділах, що наукова складова є важливою для університету, оскільки без неї не може бути університет національним і університет взагалі. Я впевнений в тому, що ми повинні стимулювати, як я вже в попередніх виступах давав розвернуту картину, стимулювати наукові здобутки наших вчених. По-друге, ми повинні формувати можливості і базу для того, щоб їх доробки виходили на рівень макетних зразків, експериментальних зразків, оскільки сьогодні потенційний замовник платить не за теорію, не за якісь фундаментальні доробки, він платить перш за все за кінцевий продукт, який можна відразу запустити в виробництво і який буде давати прибуток, звичайно, буде користуватися широкого загала. І третє, це я вважаю дуже важливим, ми повинні з вами на базі наших конкурентоздатних наукових доробок забезпечувати розробку тих приладів, систем, які йдуть на підвищення обороноздатності нашої держави. Ми вже попередні роки дещо зробили для цього. 25 проєктів було підготовлено, 16 з них були відібрані відповідними структурами Міністерства оборони, і зараз, я впевнений, частина з них буде йти на фінансування у 2017 році. Ну і, звичайно, наші наукові доробки повинні бути основою, і вони можуть бути основою співпраці з іноземними університетами, можуть бути основою для спільних проєктів, які, звичайно, мають шанс прийти на фінансування, а значить, ми можемо отримати матеріальне забезпечення наукової і освітянської складової, і, звичайно, стимулювання фінансування наших вчених і наших викладачів.
Студентство – це, перш за все, активна і бойова частина нашого університету. Я думаю, що сьогодні ми повинні розвивати і підтримати студентське самоврядування, звичайно, в рамках правового поля і, звичайно, в рамках тих можливостей, які дає законодавець. Ми повинні підтримати тягу студентів до розвитку професійної майстерності, до наукової складової, до наукової дослідницької діяльності. Ми в попередні роки провели 20 міжнародних форумів, на них були щорічні виставки науково-технічної творчості, і цю роботу ми повинні продовжити в тому ж форматі, як це було раніше. Ми повинні сьогодні створити для студентів умови для їх культурного розвитку. Для цього є студентський клуб і, звичайно, можливості більш широко використовувати кафедри фізичного виховання, спортивних секцій, які сьогодні мали б за мету для студентів підтримати їх здоров'я. Я впевнений в тому, що ми повинні повернутися до долі профілакторію «Імпульс», оскільки він, на мій погляд, незаслужено сьогодні втрачається університетом. Профілакторій повинен працювати на підтримку здоров'я наших студентів, не лише студентів, а й наших викладачів. Я думаю, що студентське самоврядування і форми активності студентів повинні підтримати в рамках того обсягу 0,5% від спецфонду університету, але ми їх повинні використовувати по запитам студентів через кошторис університету, і обов'язково це повинно піти на те, щоб студенти мали можливість і їздити на екскурсії, і проводити свої заходи, і стимулювати роботу кращих з них. Студентські групи переможці повинні мати можливість отримати з цього фонду певну частину фінансування. Звичайно, сьогодні ми повинні йти в ногу з часом. Я впевнений в тому, що ті кроки, які були розпочаті в попередні роки ще під керівництвом Михайла Федоровича Бондаренка, і повинні продовжуватись і сьогодні. Це стосується перш за все розвитку системи Wi-Fi доступу в університеті, це стосується можливостей розвитку систем дистанційної освіти, це стосується, я впевнений, потрібно цю програму обов'язково профінансувати, фінансувати кожного року розвитку матеріального забезпечення спеціалізованих аудиторій, лабораторій для вивчення спеціальних дисциплін, для лекціонних курсів і, звичайно, для вивчення іноземної мови, оскільки це важлива складова нашої інтеграції в європейське суспільство. І я думаю, що в університеті ми повинні більш широко використовувати ті сучасні досягнення, які дають нам наші айтішні фірми, фірми наших випускників і наших друзів. Я впевнений в тому, що ми повинні розвивати лабораторії на території університету, які ставлять нам за свої кошти провідні фірми і провідні концерни. І я впевнений, що цей шлях, який ми почали давно, він має можливість продовжуватися надалі.
Стосовно залучення іноземних студентів, ми з вами пам'ятаємо таку дуже кричущу цифру. Ми видали 1000 запрошень. Я знаю точно, що в цьому році ми отримали студентів не стільки, скільки було в минулому році. І там ссилатись на те, що у інших гірше, для мене це не аргумент. Ми повинні розвивати наші ринки, які виходять в економічно активні регіони. Це перш за все регіони Азії, регіони Африки. І я думаю, що сьогодні ми повинні стимулювати роботу наших контрактерів на те, щоб вони до університету привозили студентів. Я знаю, що деяка частина студентів не попала до ХНУРЕ, тому що не було належних умов для того, щоб вони мали тут можливість проживати. Я знаю точно, що десь 50 студентів ми втратили з цих причин. Я впевнений в тому, що ми повинні зараз звернути свою увагу на регіон минулих країн СНД. Це перш за все Таджикистан, Узбекистан, Казахстан і, можливо, країни Закавказького регіону. Грузія, Вірменія, ну і, звичайно, Азербайджан. Турецький регіон для нас не є втраченим. Я впевнений, що звідти студенти можуть приїздити до нас, оскільки традиційно у нас багато було студентів. І, звичайно, китайські студенти. Китайські студенти з задоволенням приїдуть до нашого університету, якщо ми створимо перш за все умови, і, по-друге, якщо ми дамо можливість їм вивчати тут наші дисципліни на англійській мові. Потрібно розширяти навчання на англійській мові. Я думаю, що це гарний шлях. Я вже сказав про те, що кафедра повинна отримати певну частину коштів, в тому числі на розвиток матеріальної бази. Це кафедральний, як кажуть, кафедральна ніша. Ми повинні щорічно фіксувати кошти як на капітальні видатки, так і на закупку техніки, обладнання. Ми давно вже не проводили закупок бази для електронних факультетів. Перш за все, кафедра повинна мати можливість планувати і використовувати свої особисті кошти для покращення матеріальної бази. Для цього ми маємо виділити, я вже сказав, певну частину фінансування прямо на кафедру. І по її заявкам повинні проводити центрові закупки на термінних засадах. По-друге, ми повинні вкладати щорічно певний відсоток, в залежності від нашого бюджету, на капітальні закупки і перш за все для факультетів електронних. Є гарний приклад факультету телекомунікацій кафедри Поповського Володимира Володимировича, коли він матеріальні ресурси своєї кафедри майже повністю отримав за рахунок фірм-партнерів. Там у нас є декілька лабораторій, які повністю обладнані фірмами-партнерами, включаючи програмне забезпечення. І розвиток такого напрямку був би теж правильний, на мій погляд. Але я розумію, що потрібно вкладати, щоб щось отримати. Тому кафедри, які захищать свій бізнес-план на вченій раді або на іншому форумі, повинні мати можливість закупити те, що їм край, край необхідно для розвитку наукових досліджень і для розвитку освітянського процесу.
Принципи соціальної політики – це справедливість. Справедливе отримання коштів тими, хто вносить в скарбницю університету результати. Справедливе отримання коштів тим, хто дає університету можливість бути таким, яким він повинен бути, рейтинговим, класним університетом, авторитетним університетом. Ми повинні стимулювати роботу кожного працівника, незалежності від того, на якій дільниці він працює. Я повертаюся до того, що казав трішки раніше. Сьогодні кафедра – це провідна одиниця в університеті. Ми повинні, звичайно, приділити велике значення і велику увагу кафедрам. По-друге, ті відділи, які супроводжують навчальний і науковий процес, повинні бути оптимізовані, на мій погляд. Ми повинні залишити ті, що працюють ефективно і без роботи яких ми не можемо виконувати свою головну функцію підготовку класних фахівців і проведення наукових досліджень. Фінансова стабільність – це перш за все наші кошти спеціального фонду. Я впевнений в тому, що ті напрямки, які я визначив трішки раніше, можуть і повинні стати основою фінансової стабільності. Це кошти від студентів-іноземців. Перш за все, це 90% нашого спеціального фонду. Міжнародні гранти і проекти – це можливість закупки обладнання, я вже про це теж казав. І я впевнений в тому, що ми не використовуємо ще одну важливу форму – асоціацію випускників і друзів ХНУРЕ. Я думаю, що сьогодні ми маємо можливість отримувати в цю частину нашого спеціального фонду, який буде поза межами бюджету університету, до 10-20 мільйонів щорічно, оскільки наші випускники готові вкладати свої кошти, якщо вони будуть бачити, що ці кошти використовуються прозоро і на авторитет ті альма-матер, які вони закінчили. І я думаю, що міжнародна співпраця дасть нам можливість отримати перш за все підтримку наших відряджень, наших наукових стажувань, обмінів наших студентів за закордонні університети і, звичайно, міжнародні проекти дадуть можливість отримати і матеріальне забезпечення наукових досліджень і навчального процесу кафедр і підрозділів. Шановні колеги, 15 грудня у нас буде вибір майбутнього університету. Майбутнє університету, воно сьогодні повинно бути в руках тих, хто є фаховими, хто є патріотами нашого вузу, хто працював тут не один десяток років. І я думаю, для людей, які сьогодні є головним складовим нашого університету, науковців, викладачів, дуже важливо сьогодні, щоб керували університетом ті люди, в діях яких вони впевнені. Я сьогодні бажаю вам зробити абсолютно коректний і справедливий вибір На користь тих, хто не багато розказує, а вже дещо і робив в попередній період, демонструючи можливості словами і ділами підтверджувати свій авторитет. Сьогодні мій девіз моєї кампанії по виборам ректора: «Разом ми сила, колективний розум – запорука наших успіхів». Я бажаю нам успіхів в найближчий період і бажаю нам ефективних виборів ректора. Дякую.